Правом. Крила йому.
Ні, не надо. Друзі, доброго дня. Сьогодні Назар Озерянський привіз нам надзвичайно важливу штуку, надзвичайно важливий дрон. Це наші очі з тепловізійною камерою, які вже сьогодні поїдуть розвідувати обстановку, коригувати вогонь. Ми вже зараз знаходимося на фронті. Я дякую всім, хто приймав участь в зборі. Окремо хочу подякувати і колективу Енергоатому, і колективу ДТЕКа. Окремо хочу подякувати Стану Коваленка. Хочу подякувати Андреусу Озерянському за логістику і за ті концерти, які він робив в Литві. А також хочу щиро подякувати послу Литві в Україні за його допомогу і всебічну підтримку в цьому процесі, адже це дуже коштовна, дуже важлива річ. Тож вже їдемо працювати разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!